І так, я вийшла ось звідси і зараз іду в магазин Ross. Я хочу здати речі, які мені не підійшли. Прогуляюсь. Сьогодні я зробила правильно, сьогодні я поснідала. І після сніданку якраз в мене буде така тривала прогулянка. Тут нам іти, здається, 5 кілометрів, якраз нормально. І подивитись на Джексонвіль, тільки такий тихий, низька, низька Америка. Ось тут одне ком'юніті в'їзд. Ну, звичайно, цим будинком, що знаходяться ліворуч, їм, да, біля дороги шумно, гучно. Але в самому будинку вікна ж стоять звуконепроникні, тому в самому будинку тихенько, але на дворі, звичайно, якщо посидіти, то не дуже комфортно. Ну, я так розумію, що будинки, які мають таку локацію, вони трохи дешевші. Я оце зараз собі подумала, цапля, цапля. Я оце зараз собі подумала, що треба зробити горизонтальну камеру і повернуся, коли додому, буду на телевізор собі вмикати оце відео і буду займатися, ну, наче там чи бігом, чи ще чимось таким. Ну, і знаєте, так наче ностальгія буде переноситися у Флориду. Красуня.
Перейшла я на червоне світло, як і минулого разу. Я тоді не знайшла, як воно нажати кнопку, бо там лише тільки одна кнопка, яка дивиться праворуч через оцю велику дорогу. А оце як мені прямо немає. Ну, може, то, знаєте, коли такі маленькі доріжки, може, вони для пішоходів і не роблять. Не знаю. Он людина під зонтиком, до речі, я теж могла б парасольку свою взяти. Трошки колихається камера, тому що іду швидко, захекуюсь. Hello. Уже скоро, скоро моя точка прибуття. Он попереду там стоїть сіра машина далеко. От якраз мені там повертати буде ліворуч. Мені, я вам скажу, треба зробити ще справи. Мені треба в страховку подзвонити, попередити, ну, повідомити ім'я мого лікаря і його ідентифікаційний номер. І подзвоню, ну, попитаюся, спробую, в всякому разі, з приводу, там така серйозний аналіз, аля можлива операція, ну, якщо буде необхідність. Я її пропустила, на жаль. Вона в мене мала бути 3 вересня, але якраз це співпало з тим, що скоротили страховку, і поки я міняла страховку, я не встигла. От, а запис на ту, наче як, типа, ну, такий аналіз, обстеження, за півроку. Ну, думаю, спробую. Мені порадили, кажуть, спробуйте, подзвоніть, може, встигнете. Ну, не встигнете, ну так і буде, що поробиш. Тому це мені треба зробити два дзвінка. Америка, бачите, за мною хлопець підбирає траву і оцей пісок, що тут після стрижки. Америка не для пішоходів. Вона для автотранспорту. Вийшла вранці, коли ще не жарко, да? Іду тут. Ні, ну, звичайно, це вздовж іти дороги — це нездоровий спосіб життя, але все одно прохід. От. І як не стрижуть траву, а це, ну, все-таки шум дуже сильний, і оця трава летить обрізана в різні сторони, то і не завжди ти тут можеш обійти різними сторонами.
Тут доріжки, чітко все. От тому зараз я оце його побачила і думаю, да, Америка не для пішоходів, Америка для автомобілістів. <laughs> Ось попереду хлопець стоїть праворуч. Ну, їм треба працювати, звичайно. Ось переходить він дорогу якраз. Але так, мені зараз теж треба перейти дорогу. Так. Ну, це така це маленька. І тут не страшно. А ота ще попередня, верніше попереду, теж невеличка. І в неї є, бачите, якщо вам видно, світлофор для людей, ось, для пішоходів. То я колись стояла, я довго нажимала, ну, довгенько, ну, тут важко сказати. І я тоді не витримала та пішла просто по бруківці, обійшла машини та й все. Зараз я зроблю так само. Все, ми прийшли до цього великого супермаркету. Тут багато різних машин, ой, машин, різних таких магазинчиків. Так, давайте перейду, поки нікого нема, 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 нема. Ой, хіропрактик. Я тепер розумію, чому багато людей, хто особливо новенькі, приїжджають в Штати, от багато хто в Нью-Йорку зупиняється. Велике місто, все під рукою, громадський транспорт активно працює. Тут теж є громадський транспорт, але ну, він ходить дуже рідко. Ну, він є, слава Богу.